Сьогодні дев'яте березня, одинадцята година. Похмура погода, але все ж таки ми приїхали до лісу. І тільки зайшли, бачите, саркосцифа. О, одна, друга, третя. Ну, зараз ви вже зрозуміли, да? Саркосцифа всюди. Сьогодні ми на Прикарпатті. Походимо, подивимося, що в цих місцях є зараз. Ви вже бачили по прошлих відео, що шапинки нема, зморшок нема. Ще рано. Ну нічого, почекаємо. Все як завжди, друзі. І вас запрошуємо з нами на лісову прогулянку. Айда. Поки я з вами здоровкався, мої вже вдрапали. Зараз доженемо. Ось ще саркосцифи. Квіточки. Так, ну пішли доженяти. О, гарний сьогодні день. Хоч і похмура погода, вітру нема. Це супер. Оно Ірішка. Привіт!
Іришка там.
Грибарям.
Я вже одну саркосцифу знайшла.
Я також знайшов трошки. А воно бачило ціле дерево трутовиків.
Ага.
Зараз підійдемо, глянемо. А собакени носяться. Гарний тут такий ліс. <laughs> Собакін. Да, да, да. В цьому лісі, друзі, саркосцифа, бачите, так, поодиноко. Та, та, та. Більба. Та що ти? <laughs> Ось десь поруч тут була ще. Ще одна. Да, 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 да. Да, такі великі, бачиш, вон одна, ось друга.
Ага.
Ну в цьому лісі, бачиш, ні, не так багато їх, да? Поодиноко так зустрічаються. Бо останнього разу такі галявини, да?
От там я також одну бачила.
Цих, цих грибів то.
Жека, йди сюди. Марсик.
Ну підемо, друзі. Погуляємо. Тільки зайшли. Все ще попереду.
Да, ліс це чудово.
Ну,
Ось тут десь я бачила.
саркосцифу?
Ага.
Вже не бачу. Але вона тут була?
Ага. А, воно, трутовички. Зараз покажу вам. О, як. Що це? Висохша береза. А що ми, друзі, помітили? В цьому лісі і мало квіточок. А, тут такий клімат більш, я не знаю. О, печоночниця. Вона вже вовсю росте в інших місцях. А тут тільки починається. Жека, що ти там вже унюхав, а?
Ой.
Ну, розвідник, що ти там вже унюхав, а? Пішли, Жека. Пішли, пішли. Пішли, нюхач, пішли. Жека, пішли. Пішли, давай. Вперед, вперед. От Жека носится, ну. Та Жека, говорю, так носится.
Так. Мені дуже подобається.
Та да. Попереду якась посадка. Молоді дерева. Давай трошечки по неї походимо, да? Глянемо. А це що? Ірішка глазаста побачила. Якийсь грибочок. Ха. Ой, як.
Перш мене зняв.
Ну, це поруч пару соснових дерев. А з них і упала ця шишка. Ну, воно тут такі хащі попереду.
Вже десь хвилин сорок ходимо, друзі. Жодного грибочка. Нічого цікавого вам, щоб показати. Але тут більше квіточок. О як. Далі такий килим зелений. А саркасцифи тут зовсім нема. От у нас краєчку лісу була ще по ярочках. А тут зовсім нема. Ох і тиша сьогодні. До речі, друзі, ось в цих місцях можуть бути і шапинки со стручками. От вони полюбляють такі місця. О, тільки говорю, що немає саркасцифи.
А ось я не побачила.
Що там? Та й в мене теж саркасцифа. Дві маленьких. Ну я ж говорю, от.
Дивись, ось ще.
Ще? Ну от, бачите, друзі.
Бачиш, тут вона є, тут багато.
Тут ріше може бути і шапинка, і сморчки.
А ось ще, дивись.
Ага.
Ось, і вон.
Ну я й говорю, бач. Ось. Ось ще поруч. Тут таке місце якраз для грибів. Ну, цих весняних. Ну ми вже зрозуміли, що для них ще рано. Я маю на увазі шапинку, зморшки, строчки. Трошечки почекати треба. Що там?
Та оце що?
А он іще саркосцифа.
Ага.
<laughs>
На гілочці росте.
Ага. Ось чим, чим нижче спускаємось, тим більше їх знаходимо. Да, треба буде сюди приїхати десь за два тижні, да?
Ти, ти знаєш, що такий ліс, що може бути.
Може, може.
Угу.
Ми так далечко ніколи не заходили. В цих, в цих місцях були, але ж саме сюди не заходили. А тут цікаві місця.
Осики багато, береза є. Жеку п'ять хвилин звали, да?
Ага.
Побіг по хащах по цих. До речі, друзі, ну не саме тут, а десь кілометр е- з цих місць ми бачили дуже багато косуль. Ну от вони і ховаються. Тут, до речі, є і кобан, все є. Он щось учуяв і побіг туди. От розвідник. Все йому цікаво. А, собаки не чують. Давай, Ріша, далі не будемо йти.
Угу.
Тут походимо ще, подивимось. Навряд чи ми знайдемо щось шушеребкових.
Та ще шушеребок
Та, рановато. От.
саркасцифу.
Бо собаки щось неспокійно ведуть себе.
Жекі.
А ще трутовички. От чую, це грибне місце.
Угу.
Обов'язково приїдемо.
Мені здається, що так, що тут буде шушеребка ця.
Та-та-та.
Жека! Ох ти Жека.
Ну.
Мисливець прям якийсь.
Всі поруч з нами, Марсик і Більба. Ану, кліща з ними. З правої ноги, бачиш? Ага, та-та-та-та. Ось, кліщів багато, друзі.
Це ж не Карпати.
То да. Ну що, давай потрошки підніматися. Ще походимо по старому лісу. Та й будемо потихеньку до машини двигати.
Ой, які красиві ці саркасцифи тут, так?
Та то ти що?
Такі величенькі.
Ну.
Маленька ще саркасцифка.
А вон ще, бач.
Угу. Та такі здоровенні.
Ну. Небагато тут їх, друзі.
Ну,
Але є. Вийшли з цих хащі.
І тут вже жодного грибочка, ніякого. Ось так. Гарна сьогодні прогулянка, друзі. Собаки набігались. Ми походили, свіжим повітрям подихали. Але треба їхати додому. Для себе знайшли дуже таке перспективне місце. Трошечки пізніше треба приїхати сюди. Впевнений, там шапинка буде. Ну, все подивимося. Пару тижнів і приїдемо обов'язково. Ну а з вами, друзі, як завжди, до зустрічі у лісі.